Привіт усім, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні вам хочу показати авто, яке щойно до нас приїхало. Це Skoda Octavia A7 в білому кольорі 2016 року випуску в універсалі з 2-літровим дизельним двигуном в дуже гарному технічному і візуальному стані. Тут у нас 183 кінські сили або 135 кВт, як вам зручніше. І цей автомобіль у нас повнопривідний. 4х4. Авто <laughs> сила просто. Що не менш важливо, хотіла би додати, що авто без жодного підкрасу. Ну і, звичайно, пробіг. Він у нас оригінальний, він має у нас 194 тисячі кілометрів. Давайте з вами подивимося всередину. Одразу по салону у нас все ціле, все в ідеальному стані. Гарні сидіння, без ніяких потертостей, усе міцне, як має бути. Тут у нас ручне регулювання по висоті, ручне регулювання спинки і ручне регулювання по вильоту. Так, давайте заведемо. Так, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, дуже зручне положення для руки. У нас тут є голосове керування, керування бортовим комп'ютером. Ось і сам бортовий комп'ютер. Ви бачите пробіг. Так, тут у нас є круїз-контроль. І панель виглядає гарно, теж без пошкоджень. І найбільша її прикраса – це у нас, звичайно, мультимедіа. Давайте одразу в неї глянемо. У нас є навігація, наше місце розташування. Нагадую, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Раптом ви забули. І по автомобілю. У нас є індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, денні ходові вогні тут у нас є, асистент паркування. У нас є передні і задні парктроніки в цьому автомобілі, дзеркала, синхронне регулювання і автоматизований задній склоочисник. Так, що ж у нас в цьому? У нас є ВІН-код. Ви бачите, можете переглянути, якщо раптом вас зацікавило.
І що ж ще? Тут у нас є Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto. Ось нижче бачимо відразу вихід USB і AUX. Тут у нас є безпровідна зарядка до телефона. Далі поглянемо з вами, у нас двозонний клімат-контроль і є підігрів сидінь. На зиму це, мені здається, просто must have. Тим більше, що зима обіцяє бути холодною. Так, заглянемо ще з вами сюди. У нас є сервісна книжка. За бажанням можете оглянути. І бардачок у нас має охолодження. Так. У нас є система старт-стоп, ESP off, автоматична коробка передач. Ще одне нагадування, що це у нас повний привід. Так. Ручні гальма, 12-вольтова розетка і підстаканники. Підлокітник регулюється по вильоту також. Так, давайте подивимося до задніх сидінь. Так, у нас диван цілий, гарний, доглянутий. Усі ремені безпеки є, є третій задній підголівник, є у нас підлокітник, так. І, звичайно, система кріплення Isofix. На водійських сидіннях маємо кишеньки і виведення нашого клімат-контролю. Ще заглянемо з вами в багажник. Великий багажник, як у усіх універсалах. Є поличка у нас. І ось ще одна 12-вольтова розетка. <clears throat> Я вважаю, що це авто дуже гарний має технічний і візуальний стан. Вартий вашої уваги цей автомобіль. Ну і перейдемо до ціни. Ціна такого автомобіля у нас 13 700 доларів. Якщо авто вас зацікавило, приїжджайте, огляньте самостійно, ну і забирайте його під своє крило, так сказати. Ще забула додати, що до цього автомобіля у нас йде комплект зимових коліс. Я вважаю, це дуже гарне доповнення. Тож, що, друзі, заходьте до нас в гості в AUTOimportTZ, будемо завжди раді вас бачити. Усім гарного дня, до зустрічі!